Прифайного, мужнього, благословеного і стійкого дня четверга. Туман такий на горах. <laughs> Я постійно згадую той, той жарт, що такий був туман сильний, що я мусив пса розвернути, бо гавкав на хату. <laughs> Та і в нас щось таке тепер цими днями такий туман, що треба псів розвертати. Сьогодні школа дитяча, <clears throat> то навчають нас діти. Ми нарешті вибралися цього тижня на Буковель з хлопцями. Я не дуже хотів, бо і під час війни, але думаю, заради них, бо вони вже непогано стояли на лижах. Хтось їм подарував лижі минулого року. До речі, хтось із підписників. Я так люблю, коли підписники включаються. Хтось минулого року подарував лижі, цього року мені хтось із підписників, пані Оксана, подарувала комбінзон і Анні Марії. Коротше, пішли ми з хлопцями на лижі, на Буковель. І я їх учив, бо здається, що непогано стоїть якось на лижах, і, і навчаю їх. Но з Данилом і Василем більш-менш ну, непогано йшло. Но Андрій, виявляється, новачок. Він <laughs> навіть умудрився в перший раз впасти з підйомника. Ну, не, не зовсім з підйомника, з підйомника, а коли ми виходили вже на трасу. Ну, одним словом, і навчаю я їх, і я, я помітив, що весь час кричу. Бо в мене була балаклава така, і вуха мені притуляла, я сам, е, давай, ноги так, носочки разом, п'ятки окремо, робимо ялинку. Я там кричу, кричу, він паде, пробую піднімати, паде, піднімаю, паде, піднімаю. Знову паде, і десь на половині траси, то просто хто з вас орієнтується, де є траса чотирнадцять А, то ми нею спускалися більше півтори години. Півтори години. І це було просто трагедія. Я думав, що просто не витримаю, бо <clears throat> я забув. Я забув, що я їду не так кататися, як їду служити. Я їду послужити, їх навчити, під, підтягнути, а не для себе. Але я забув це, цей перший раз. І знаєте, хто мені нагадав? Чому така сьогодні школа дитяча? Бо нагадав мені один, один юнак, малесенький такий хлопчинка, коли черговий раз Андрій упав, сімсот сорок шостий раз. Я йому, я його навчаю, як підніматися, не вниз, а, а до верху, лижі переставити, аби не тікали, коли піднімаєшся. А той маленький підійшов, дає йому руку, каже, давай я тобі допоможу. І руку йому подає, пояснює йому, як вставати, так, так лагідно, спокійно, без повишеного тону, як я. І мені якось так стало соромно. Думаю, йо-моє, я ніби взяв хлопців заради них, а, але дратуюся, чому я не можу е, буквально е, кататися, а, а вони мене затримують.
Ну і тоді це мене так поклало на лопатки, це мене так заспокоїло. Ну бо Тарас, ти приїхав заради них, а не заради себе. Ні? І я тоді перезапустився і спокійно. А вже не Андрію, а Андрійку, давай, піднімаємося, палки ось так, лижі ось так, коліна туди, вага на, на носочки, спокійно, знову, ще і ще. Так чисто по-греко-католицьки, ще і ще, паки-паки, знову і знову. І спокійно. І так мені стало соромно, потім собі думаю на другий день, там Тереза попросила, бо щось там хлопці розказували з таким ентузіазмом, як вони каталися, як вони тепер будуть гроші, гроші збирати лише на лижі, їх тепер цікавлять тільки лижі, і, і коротше, і в тому напрямку, і Леж... Терезка запалилася, Терезка також попросила включити відео, вона каже, татку, включи відео на Ютубі, як навчити маленьких дітей кататися. Я включив, і він пояснює, пояснює там, той вже, хто був на відео, інструктор, яким чином, як треба з ними говорити, як їм... <laughs> А мені так стало соромно і соромно, і соромніше, і соромніше, і соромніше, я не знав, куди подітися. Слухайте, то катастрофа. Тобто я бачу, що я завалив всі екзамени. <laughs> Ісусе милосердний. Я завалив всі екзамени. І той малий юнак, який допомагав Андрію, просто поклав мене на лопатки. Він терпеливо, спокійно, з любов'ю. Так, йому не доводилося до того піднімати Андрія сімсот разів, але все рівно, навіть якби вісімсот разів, то терпеливо. І потім, пам'ятаю, вже десь якийсь шостий чи сьомий спуск, я вже, я вже сам зморений, але бачу, що по часу ще встигаємо, ще йдемо один раз на підйом, аби ще спуститися по тій трасі. Я питаю Андрія, ну що, їдеш з нами чи лишаєшся в машині? А він такий, м-м. А я такий, лишайся в машині, лишайся в машині, лишайся в машині. А він такий, їду ще раз, ще раз їду. А, ну добре, зберемося, подихав глибоко, заспокоївся і з любов'ю, спокійно знову. Так вставай, не падай, ноги ось так, руки ось так. Тобто, розумієте, <clears throat> ми можемо знати, як поводитися. Ми можемо знати, як, як, як бути правильними. Ми можемо знати, для чого ми тут, або для чого ми робимо цю або іншу справу. Але в певний момент, єдина, єдина причина, єдина причина, здається, в певний момент це егоїзм, через наш егоїзм, через любов до себе, через те, що я очікував сам накататися. Я очікував, що хлопці там один-два рази спустяться, і ми з ними підемо на червоні траси, там підемо до гори, не знаю, Буковель підкоряти. Ну, власне, через егоїзм. Просто банально через егоїзм. В певний момент я здаюся, я не маю сили, я не маю терпіння, я не маю нічого. І, і, і що мені допомогло? Приклад. Приклад іншого хлопчика. Іншого, який не побоявся спокійно, з лагідністю, з любов'ю подати руку, допомогти. І це мене так поклало на лопатки. Тому, товариство, перша річ, нам треба просто пригадувати собі, опиратися, боротися увесь час і постійно проти власного егоїзму. Увесь час, без перестанку. Наш егоїзм має на меті покласти нас постійно на лопатки.
Наш егоїзм завжди прагне взяти гору. Завжди. Без винятків. І тому або я буду брати над ним гору, або він наді мною. А друга річ, мені сподобалося, і, власне, як мене це торкнуло через приклад. Тобто, коли ми робимо приклад жертовності, то я підозрюю, що це, це так само працює. Практика показує, що воно так само працює. Коли я жертвую себе заради когось, допомагаю, подаю руку, не дивлячись ні на що, то це, це, слухайте, це благословляє. Це і є благословіння. Воно благословляє, бо ми для того покликані, аби любити один одного безкорисливо, не дивлячись на сімсоте чи вісімсоте падіння. Тому запрошую вас всіх до того, аби розпізнавати свій егоїзм, з ним боротися, йому опиратися і від нього відрікатися. А друге, власне, коли поборемо, то робімо щось, що є нетипове для цього світу, що є ненормальним для цього світу. Робімо щось з любові, безкорисливо один для одного. І тоді це також може стати, як для мене, тоді на тій трасі, прикладом, який буде ставити на лопатки інших людей. Не? А як апостол каже, щоб інші люди, бачивши ваші добрі вчинки, славили Отця, що на небі. Круто. Файно дякую, що ви є. Відрікаємося від егоїзму, опираємося йому, Не? Борімося проти всякого егоїзму, який у нас закладений просто в нашій старій людині. Нехай тепер стара людина від егоїзму попостить і допомагаємо новій людині давати себе з любов'ю, давати себе жертовно, давати себе безкорисливо, незважаючи ні на яку кількість падінь. Знову і знову, ще раз і ще раз, крок за кроком. Майтеся файно. Мир вам!